Населення, а 52% українців вважають, що "слуги" – це найшкідливіша фракція Верховної Ради України, вже навіть більше ніж ОПЗЖ. І при цьому "слуги" очолюють всі комітети. А в мене одне питання: де монобільшість? Сьогодні на табло найбільше голосів, коли давали "слуги", це було 190 голосів. В нашої фракції, в українців, які 6 років тому навіщось віддали всю повноту влади ось цьому от скликанню, одне питання: а де Одарченко, а де Куницький, а де інші добродії і добродійки, які зрадили свого виборця, зрадили свою країну, зрадили армію і зараз невідомо де, не приходять, не голосують, і в цей час вони і досі керують комітетами. І зараз виноситься постанова, якою знову оце колотиться оце болото, коли насправді давно пора переформатувати цю більшість, створити коаліцію національного порятунку і довіри. І "Європейська солідарність" як друга за кількістю депутатів, найбільш професійна фракція, якій довіряє сьогодні 38% українців, попри інформаційну блокаду, попри вашу щоденну спробу обнулити і дискредитувати, вимагає призначити Ірину Фріз першою заступницею голови Комітету нацбезпеки, і вона наведе там лад, і Вікторію Сюмар першою заступницею голови Комітету по боротьбі з корупцією, вона теж наведе там лад. До речі, пан Одарченко, який втік, і досі у вас залишається в Комітеті по боротьбі з корупцією. Тому ми категорично проти цієї постанови. Ніяких перетасувань в цьому вашому, я дипломат, не скажу в чому.
Та ви і так вже як дипломат наговорили, ну то таке.
Дякую, шановні колеги. Рада, що завдяки зусиллям "Європейської солідарності" повернулись прямі трансляції, і всі українці зараз бачать подвійні стандарти Голови Верховної Ради, який коментує виключно фракцію "Європейська солідарність".
З процедури що у вас?
Хочете щось прокоментувати – прокоментуйте, де Куницький, якого ви відправили у відрядження, і де Одарченко. Дякую.
Дякую. Можу прокоментувати, оскільки згадали мене. Це точно там, де член ЦВК, який вийшов від вашої партії, мабуть, десь там само знаходиться. Дякую, шановні колеги.